Цього року через пізню Пасху відзначення Дня міста перенесли на одинадцяте травня. Однак місце урочистого святкування незмінне – площа біля ратуші. Скромно та зі смаком. Так цьогоріч відзначатимуть День міста. Мер наголосив, бюджет святкувань скоротили більше ніж удвічі. Однак заходів не бракуватиме. Попри традиційне свято ковалів, урочистості зі святковим тортом, прийомом делегацій та виступами муніципальних колективів будуть і новинки. А це перший міжнародний фестиваль «Карпатська кулінарна спадщина». Не виключено, що свою козирну страву там готуватиме і сам Віктор Анушкевичус. Вперше для івано-франківців відбудеться фестиваль феєрверків, а ще своє містечко розкладуть американці.
Це ініціатива американської сторони, ми її підтримали. От, і е, в рамках е, е, зустрічі з U S A I D буде обговорюватися е, коло напрямки співпраці майбутніми, е, тому що є позитивний досвід співпраці з U S A I D.
Самі ж івано-франківці якихось особливих надій від святкування Дня міста не плекають. Кажуть, по великому рахунку їх влаштовує абсолютно усе. Єдине, про що мріють – належні дороги.
Нас задовольняє е, вся програма, яка є на День міста чи до Дня міста, от, але дороги могли би бути краще.
І би ще були дороги гарні, бо, бо в місті є ми, що чіпляється до балки.
Ми чекаємо свято ковалів з малим особисто, тому що подобається. А в принципі, якийсь концертик було би непогано.
А от івано-франківці, які купили квитки на концерт Океан Ельзи, переймаються не лише поганими дорогами, але й тим, чи побачать вони довгоочікуваних виконавців. Адже стадіон «Рух», де запланований виступ, ще з лютого місяця відімкнений від електропостачання. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.